Привіт! Сьогодні ми спробуємо розібратися в одному з найдавніших і найболючіших питань суспільства – чому існує нерівність? І справді, це ж головна загадка. Майже нікому не подобається нерівність, але вона була з нами завжди. Як так вийшло? Це питання століттями спантеличувало найкращі уми людства, і сьогодні ми спробуємо знайти відповідь. Подивіться, від феодальної системи, де селянин гнув спину на лорда, до сучасної економіки, де працівник отримує крихітну частину від шалених прибутків корпорації, форми змінюються, декорації інші, а суть залишається. І тут на сцену виходить ключове поняття – ідеологія. Простими словами, це набір переконань, який робить несправедливу систему на вигляд справедливою. Ну знаєте, ідея про те, що багаті просто більше працювали, це класичний приклад ідеології, яка виправдовує величезну прірву в доходах. Отже, почнімо з першої теорії. Вона дивиться на суспільство ніби згори, як на єдиний організм, і ставить, ну скажімо так, доволі провокаційне питання, а що як нерівність насправді корисна?
Ця ідея називається тезою Девіса-Мура. Суть її така: нерівні винагороди – це як морквина для віслюка. Вони потрібні, щоб мотивувати найздібніших людей братися за найскладнішу і найважливішу роботу.
Ну, подумайте самі, навіщо витрачати 10 років на навчання, щоб стати хірургом, якщо за це платитимуть стільки ж, скільки рятувальнику на пляжі? Згідно з цією теорією, без високих зарплат і престижу суспільство просто залишилося б без ключових фахівців. Звучить ніби логічно, так? Але варто лише копнути трохи глибше, і ця красива ідея починає, м'яко кажучи, тріщати по швах. І ось вам чудовий приклад, який усе ставить на свої місця. Важливість роботи для суспільства і її винагорода – це часто дві абсолютно різні історії. Ну от скажіть, чи справді робота відомого актора важливіша для виживання міста, ніж робота сміттяра?
Крім того, ця теорія повністю ігнорує той факт, що в людей нерівні стартові можливості. Легко говорити про змагання талантів, коли хтось починає гонку на спорткарі, а хтось пішки. Сім'я, в якій народилася людина, часто важить набагато більше, ніж її особисті заслуги.
Гаразд, а тепер давайте подивимось на все це під абсолютно іншим кутом. Теорія конфлікту каже нам: забудьте про гармонію та користь. Нерівність – це просто результат вічної боротьби за ресурси і владу.
Звісно, головне ім'я тут – Карл Маркс. Для нього все було просто. Є ті, хто володіє засобами виробництва – фабриками, землею, капіталом. Це буржуазія. І є ті, хто може лише продавати свою працю, щоб вижити. Це пролетаріат.
Але тут виникає велике але. Маркс був переконаний, що ця система неминуче завалиться через революцію робітників. Тож чому в більшості розвинених країн цього так і не сталося? Де революція?
Соціолог Ральф Дарендорф назвав кілька причин. По-перше, клас капіталістів розмився. Тепер це не один власник, а тисячі акціонерів. По-друге, робітники організувалися в профспілки і вибили собі кращі умови. По-третє, з'явився соціальний захист від держави. Ну і нарешті, стабільна робота зменшила бажання людей все ламати. Тож, хоч ідея Маркса була дуже потужною, вона була дещо пласкою. Такі мислителі, як Макс Вебер, ускладнили картину. Він казав: стримайте, справа не тільки в грошах, є ще соціальний статус, тобто престиж і повага, і є влада. Це три різні виміри нерівності.
Добре, ми говорили про великі глобальні процеси. А як нерівність працює на рівні нашого повсякденного життя? Як ми її відчуваємо і, що важливіше, відтворюємо щодня?
Ця третя теорія дивиться на все ніби під мікроскопом. Вона каже, що ми постійно сигналізуємо про своє місце в ієрархії через те, що ми носимо, що їмо, на чому їздимо. Це явище має назву демонстративне споживання. Давайте візьмемо щось зовсім просте, щоб зрозуміти, як це працює на практиці. Задумайтесь на хвилинку про музику, яку слухає кожен з нас.
Бачите, музичні смаки – це не просто вподобання, це справжні соціальні коди. Вибір слухати, скажімо, авангардний джаз, а не поп-музику з радіо – це повідомлення. Повідомлення про освіту, культурний рівень, приналежність до певної групи.
І, що найцікавіше, ці коди ми всі зчитуємо, свідомо чи ні. Миттєво робимо припущення про походження людини, її освіту, коло спілкування. І не так важливо, чи це правда в кожному конкретному випадку. Головне, що цей соціальний код працює. І це не просто безвинна гра в асоціації, це має цілком реальні наслідки. На співбесіді менеджер може несвідомо шукати того, хто впишеться в культуру, що часто означає того, хто схожий на нас, має схожі смаки, звички та походження.
Отже, ми розглянули три абсолютно різні підходи. Перший каже, що нерівність корисна, другий, що це результат боротьби, третій, що ми самі її щодня створюємо. То який же з них правильний? Як бачимо з цієї таблиці, кожна теорія – це ніби окремий об'єктив фотоапарата. Функціоналізм дає нам загальний план, теорія конфлікту показує приховану боротьбу, а інтеракціонізм дає змогу роздивитися деталі крупним планом. Щоб побачити повну, об'ємну картину, нам потрібні всі три.
І в цьому, мабуть, і є головний висновок. Нерівність – це не щось просте, це надзвичайно складна система, де великі економічні сили, давні конфлікти і наші найдрібніші щоденні дії переплетені в один дуже тугий вузол.
І наостанок це залишає нас із фінальним питанням, але вже до кожного з нас. Тепер, маючи ці інструменти, спробуйте подивитися на світ навколо. Який із цих трьох поглядів, на вашу думку, найкраще пояснює ту нерівність, яку ви бачите щодня?